У Дніпропетровській області оголошено надзвичайну пожежну небезпеку. Триватиме такий стан до 29 серпня. Тим часом рятувальники щодня виїжджають на ліквідацію пожеж в екосистемах. Таких у Криворізькому районі за минулий тиждень було півтора десятка. Рятувальники застерігають громадян: навмисний підпал сміття і сухостою розцінюється як диверсія, що може бути покарана кримінальною відповідальністю.
Під час воєнного стану пожежі в екосистемах несуть додаткову загрозу, знижують боєздатність наших підрозділів, військових, впливають на їх роботу і виконання взагалі основних обов'язків. Також це впливає на роботу рятувальників, правоохоронних органів. Хочемо також нагадати, що за навмисний підпал в екосистемі передбачено покарання. Це взагалі розцінюється як диверсія, цей вчинок, і передбачено покарання як у вигляді позбавлення волі сроком від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Тому нам необхідно зробити завчасні висновки і розуміти, що сміття необхідно вивозити на спеціально обладнані смітники, майданчики. Якщо у вас є рослинні рештки, їх можна утилізувати шляхом компостування або ж подрібнювати шредером.